Так, шановне панство, я вас вітаю, мене звуть Олександра. Ну що, у нас, у нас, у нас у всіх пройшов саміт НАТО, ми на, на нього сподівалися, да, ми його чекали, в принципі, і пройшов він так, як і карти нас попереджали, саме, саме по такому сценарію, да, і це стосувалося попередньої, попереднього запрошення України конкретно в НАТО. От, єдине, що те, що було там багато умов для України, да, а те, що нас дійсно порадувало, і карти нас про це попереджали, про домовленість з джі сім, да, про погоджену декларацію безпеки. От, і карти нам говорили з вами попередньо про те, що Україна отримає е, захист від родини, Україну візьмуть в якусь родину, да, тобто їй буде безпечно, ці моменти безпеки, що буде підписаний якийсь важливий договір від родини. Ми спочатку з вами всі думали, що це може бути НАТО, хоча ні, це от як якась альтернатива. От альтернативу ми, в принципі, з вами і отримали. Давайте подивимося все ж таки, як воно все пройшло, але за лаштунками. Так, як пройшло, ми це з вами бачили, а от що відбувалося за лаштунками, як це все тепер вплине на Україну, на хід бойових дій, подивимося, і як на все це відреагувала Ерефія. Також з вами давайте зробимо такий розклад. Значить, саміт НАТО, давайте загально, з якими настроями пройшов цей саміт. Просто загальна картина. З якими настроями пройшов цей саміт НАТО у Вільнюсі, який от тільки закінчився, да, вчора. З якими настроями? Загально. Ну от, слухайте, ну, ну насправді, дивіться, е, десятка кубків, але під дияволом. Тобто, начебто все добре, але з певними обмеженнями. Да? Тобто, не все розкрито було так, як е, планувалося, так, як могли, так, як хотіли, це карта диявола. Не, не розкрили себе наповну. Тобто, десь, десь вони все ж таки себе стримували, але все рівно по десятці кубків, тобто все рівно це було гарно і добре для України. Зеленський в головних ролях, бо король кубків у мене загаданий на Зеленського, перша карта, яка вийшла. В принципі, задоволений своєю роботою. Все пройшло доволі позитивно, давайте так. І знову ж таки отримав якісь гарантії безпеки від родини. І це, ну, мабуть, основне, да, те, що от карти нам показують настрій цього саміту. Тобто гарно виступили, звернули на себе увагу, заручилися підтримкою країни, країн джей сім, да, підтримкою родини. От, і тут, ви знаєте, ще гарна підтримка по імператору в плані військових дій. Я так розумію, можливо, якийсь і план був узгоджений в плані, в плані військових дій на території України. І про перемогу сто відсотків йшла мова, тому що все ж таки десятка кубків – це карта перемоги, карта миру, карта добра. А давайте так і спитаємо, чи йшла мова за лаштунками, да? От нас більше з вами цікавить, що відбувалося за лаштунками НАТО, за лаштунками НАТО, за лаштунками саміту. За лаштунками саміту. Що відбувалося, чого не показали нам? Так, королева мечів, були певні домовленості, певні угоди. Але я хочу спитати про мир. Чи говорили вони про перемогу України? Чи була розмова про перемогу України? <clears throat> Да, абсолютно. Причому, ви знаєте, дуже скоро. От просто карти наближають нас, е, тро-, трошки ще щось стримує, знаєте, карта миру, але е, ще в підвішеному стані. От начебто вже все вирішено, але є деякі питання, які потрібно закрити. Мир, він ось-ось. Да? Тобто закінчення активних бойових дій, е, вони ось-ось мають відбутися. Тобто, ну, це, знаєте, вже от на, на відстані витягнутої руки так і хочеться прям от взяти і трошки прискорити, притягнути. Чи говорили, чи говорили а, вони про перемогу України? Так, звісно. Звісно, говорили, шестірка мечів. Бачите, повним ходом іде робота, можливо, навіть тут буде якесь а, підтримка, а, можливо, щось будуть допомагати в плані виробництва, в плані підсилення. Це швидкі карти, це не повільні карти. Тобто тут вже все, знаєте, вже в процесі. Мир вже в процесі, ми вже до нього пливемо. Тому що по шестірці мечів е, тікаєш від чогось поганого, да? І, до речі, до, до чого йдемо? До е, шестірки жезлів, карта перемоги, карта тріумфу. От, через певну суспільну роботу, через е, загальні домовленості, через підписання ще, якісь, ще, ще якихось документів, бо по вісімці пентаклів часто виходять от в політичних таких колах, часто карта це говорить про підписання певних домовленостей, певних договорів.
Таких, знаєте, колективних. Тому я думаю, що, знаєте, вже все вирішено, залишилися нюанси там по повішеному. Да? От карта, яка була до цього, їх потрібно вирішити і дай Боже, щоб пошвидше мир в Україні вже наступив. Давайте, а, давайте спитаємо, як тепер все це відобразиться на... О, карта колесниці і туз жезлів. А, початок активного руху, початок дуже активних змін, а головне швидких. Бо оці дві карти, вони ну, нереально швидкі. Це на дні колоди, да? Бо я хотіла спитати, як це все відобразиться на військових діях в Україні, на фронті. Як саміт НАТО, домовленості, які відбулися на саміті НАТО, як вони відобразяться на фронті, на подіях на фронті. Давайте для України в Україні. Да? Як вони відобразяться, домовленості, які були на саміті НАТО. О, я вам хочу сказати, що були зняті деякі обмеження. Тут взагалі карти, ну, карти дуже класні. Україна отримала, слухайте, мені дуже подобаються ці карти. Україна отримала певні ресурси. Україна отримала все те, з чим можна йти до перемоги. Карта України, імператриця, добрі результати, позитивні результати, коли ти диктуєш умови, коли ти в, знаєте, в центрі уваги, отримуєш все, що тобі потрібно. От, і ці умови, вони е, дійсно дали якийсь поштовх. Таке відчуття, що цього саміту ми чекали. От мені так здається. Тому що від цих умов ми, знаєте, як типу починаємо рухатися. Ми про щось домовилися, щось для себе ми зрозуміли, і от тепер ми можемо починати рух. Причому рух цей, він дуже активний по імператору, по королеві жезловій, а тут про успіх, успіх в наших планах, успіх в наших задумах, те, що стосується якраз от війни, да, по імператору, повернення своїх земель, повернення контролю над територіями і так далі. Тобто карти дуже добрі. Знайдені варіанти, або, знаєте, як нарешті домовилися, не могли вирішитись, тому що перед вісімкою карта сімка, да, сім кубків, а сім кубків – це коли багато варіантів, карта не стільки ілюзії, скільки Ну, коли багато варіантів і потрібно решті-решт на чомусь зупинитися. Да? От на чомусь вже зупинилися. Цей саміт допоміг поставити крапки над «і», і тепер ми можемо рухатися чітко по своєму плану, отримуючи гарні результати. Добре. Яких змін чекати на фронті Україні? Після цього НАТО, після цього саміту в найближчий час, яких змін чекати на фронті? М. А, дуже швидко будуть розгортатися події, результати ми з вами будемо бачити знову ж таки також швидко. Тут, знаєте, взагалі якось про, про захист своїх територій, про е, швидкий рух, про зняття обмежень, тобто от дозволили, щось дали, як дали відмашку на захист своїх територій, можливо, на продовження шляху, там, де ми мали вимушену зупинку, тепер ми можемо рухатися далі і будемо бачити гарні результати. Мені карти всі подобаються, друзі. Прям тузи, знаєте, як туз кубків, туз жезлів. Те, на що не могли наважитися, дійсно, чекали якогось, знаєте, чекали якогось або, або домовленості. Ну, не хочеться, не хочеться мені говорити наказу, тут не про наказ, тут більше про домовленості. Тобто вирішили, да, не могли домовитися, до чогось дійти спільної згоди, і от на цьому саміті все ж таки крапка була поставлена і рішення було прийнято. Це для короля кубків, тобто для Зеленського, щось він собі таке зрозумів, після чого з'являється можливість у Зе Ес У рухатися з новими силами, з таким, знаєте, з запалом, мотивованими і, і отримувати дуже гарні результати, бути переможцем в своїх, в своїх діях, в своїй ході, да, в своїх планах. Дуже класно. І папа на дні колоди, знаєте, <clears throat> підтримка стосовно ну, контрнаступу чи наступу, да, підтримка, ми отримали підтримку, це як третя сторона, чи то НАТО, чи то джі сім, чи то сильні світу всього, давайте так, папа в нас ще інколи таких людей показує, да, які приймають рішення, такі сірі кардинали, які впливають на війну в Україні. Отримали підтримку для свого руху, отримали, можливо, як, знаєте, відмашку почати швидкий рух, тому сподіваємося і чекаємо, що от в найближчий час все активно дуже буде змінюватися. Тому, друзі, тримаємо кулачки. Давайте подивимося швиденько, що там, що там на Росії.
З приводу цього саміту. Що там на Росії з приводу цього саміту? Настрої. Ага. Угу. Ви знаєте, намагалися вони вплинути, сказати, щоб зовсім ніяк е, не було там ніяких домовленостей і ніхто не підтримував Росію, ні, не скажу. Е, є деякі країни, які могли, знаєте, сумніватися, які могли вносити е, певний сум, не сумнів, а, знаєте, як відволікати увагу або м, не давати щось підписати, да? Тобто створювати якісь там хвилі на морі, <laughs> да, давайте так. З приводу підписання все ж таки домовленостей оцієї родини, да, чи то мова йде про НАТО, чи то про джі сім, тобто про ту спілку країн, яка приїхала підтримати Україну. В них були сподівання на певні країни, які мали їх підтримати. От, тобто якісь домовленості вони все ж таки там мали. Там небагато людей, ну, країн, представників чи тих сторін, які підтримують Росію, їх небагато, але все ж таки вони там були. Через гроші, через маніпуляції вони намагалися вплинути і таємно по місяцю повпливати на ситуацію, на прийняття рішень. Чи в них вийшло? Ні, не вийшло. Ой, намагалися, сім жезлова намагалися, да? Можливо, мали десь якусь підтримку, але того виявилося недостатньо, тому по трійці мечів не з чим. Вийшли вони з всього цього з розбитим серцем. З розбитим серцем. Добре, давайте глянемо, що тепер чекати Росії після цього саміту НАТО. Да? Чи мова йшла про Ерефію? Давайте ще так. <clears throat> Чи мова йшла про Ерефію? Ну, закулісно на цьому саміті. Про долю Ерефії, про долю кремлівської влади, про долю режиму. Чи йшла мова на саміті про Росію? О, сто відсотків.
Про зміну режиму. Да, друзі, тут прям, знаєте, як от нам всі карти з вами, всі розклади про це говорять, то що вже найближчим часом, що от як Україні наближається перемога, так і на Ерефії наближається криза. Причому ця криза, вона буде стосуватися розвалу абсолютно всього. Це і розвал Росії, це і зміна режиму, і це буде стосуватися і самої країни, і самої країни, її впливу, можливо, тут якісь санкції і так далі. Тому тут, знаєте, ходу назад немає. Да. Ох, навіть не знаю, що тепер дивитися. Давайте спитаємо, що чекати, чого чекати тепер Росії найближчим часом, заберу ту вежу. Все ж таки говорили, да? Доля, доля кремлівського режиму поставлена була крапка на цьому саміті, це сто відсотків карта вежі, вона про це говорить. Чого тепер чекати Росії найближчий, найближчий час? Ну, Росії, кремлівському режиму, да, в цілому, чого чекати тепер після цього саміту НАТО, чого чекати? А кремлівському режиму чого чекати? Удар, удар в спину. Поступила до них якась пропозиція, знаєте, як хтось з ними все ж таки говорив, поїхали їм якісь накази туди, от, в кремлівський режим, причому ці накази, знаєте, таке відчуття, що вони вже були е, раніше заявлені, але все ніяк не могли вони вирішитися, а тут от прям все буде прискорюватися. Е, є ще трохи часу у них на, знаєте, на ну, закриття певних своїх якихось питань всередині Кремля я маю. Ну, типу, знаєте, підтягнути хвости. У вас є ще час підтягнути хвости. Щось не дуже добре готується для Ерефії і для режиму Кремля. Режим Кремля після саміту НАТО. Бачите, карти як цікаво. Тобто, що це? Щас, друзі.
От дивіться, як цікаво. Значить, е, і у них також була певна розмова, і за, за, заключені, підписані певні домовленості з отією родиною. Да? Ми зараз про саміт НАТО говоримо. Або це не конкретно саміт НАТО, а просто як спілка країн, які, ну, головні, які там приймають рішення, да, які на все це впливають. Були підписані певні домовленості. І тут по цим домовленостям Ерефії надана можливість вплинути самим на ці процеси. Тобто давайте запускайте, не сидіть на місці, робіть щось, змінюйте, змінюйте владу, це змінні процеси всередині Кремля, всередині режиму, але вони всі будуть йти, йти під місяцем, під луною, і все, що зараз буде, знаєте, як їм дають можливість е, зберегти лице. Давайте так, викрутитися і закінчити бойові дії, закінчити війну в Україні. Тобто зараз буде е, інформації достатньо, причому ця інформація буде на Ерефії для внутрішнього користування. Ця інформація буде для росіянців, для того, щоб е, показати, які ми молодці, показати, ну, свою міць, мужність, да, що у нас там плани, все рухається так, як потрібно, що ми, ми не програємо, все нормально, все добре. Але по, по-справжньому це все по місяцю, тобто це все ІПСО, да, тобто маніпуляція, обман, ну, для народу, так, щоб, ну, себе не видати, так, щоб себе вигородити. Так що, друзі, такі. Да, і, і я так розумію, там також будуть зміни наближатися. Бачите, як цікаво. Все ж таки із Ерефією якісь домовленості були, да, їм дають їм можливість, але щось таке змінити, зберегти себе, тому що, ну, все ж таки гроші, десятка пентаклів, да, якісь грошові домовленості є між сторонами, між Заходом, між Росією. Як цей саміт вплине на війну в цілому? Давайте ще одне таке питання. Як цей саміт вплине на війну? Рішення по саміту, да, як вони вплинуть на війну в цілому?
Зняття обмеження. <clears throat> Всі починають е, працювати над чимось одним. Це запускає процес. Процес запускає в сторону України. От, це все для нас е, на добре. Е, будуть цей саміт, рішення по ньому, вони зняли обмеження. Да? Якщо десь ми, можливо, там щось не отримали, ну, але, друзі, ми з вами розуміли, що ну, ніхто нас в НАТО на зараз <laughs> брати не буде, да? Що будуть, що буде якась альтернатива. Це все наразі є для України добре, процес запущений і перемога скоро. Тут, тут, знаєте, варіантів інакших немає. Дякую вам велике за перегляд, друзі. Дякую за ваш час. Дякую. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.